Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, що важливо зробити до знеструмлення. Розрахуйте запас води, це ваш головний ресурс. Розділіть запаси на питну та технічну на одну людину одну добу. три літри питна, п'ять літрів технічна, гігієна та туалет. Тримайте воду у кімнаті, не на балконі, щоб вона не замерзла. Подбайте про окремий запас для домашніх тварин. Щоб зменшити споживання води, за можливості використовуйте вологі серветки або сухий душ. Економте заряд пристроїв. Заздалегідь увімкніть режим економії енергії на всіх гаджетах та скоротіть час екранної активності, встановіть яскравість на мінімум. Мобільні телефони використовуйте лише за необхідності, короткі дзвінки, важливі повідомлення. Радіоприймач не найсучасніший, але надійний резервний спосіб отримати офіційну інформацію, якщо зв'язок зникне надовго. Накопичуйте і утримуйте тепло. Удень відкривайте штори і пускайте сонячне світло. Бетон і меблі повільно, але накопичують тепло. Використовуйте все, що допомагає його зберігати. Пляшки з водою, ізолон, теплі ковдри. Уночі щільно закривайте вікна шторами або ковдрами, щоб зменшити тепловтрату. Сплануйте ваші дії за відсутності зв'язку. Заздалегідь обговоріть із рідними, як діятимете, якщо зв'язок зникне на декілька годин або днів. Запишіть важливі номери телефонів і адреси на папері. Завчасно подбайте про готівку. Попередьте близьких, що живуть не поруч, про можливі довгі періоди без зв'язку. Це допоможе всім почуватися спокійніше. Подбайте про теплу їжу. Під час тривалого знеструмлення найпростіший і найбезпечніший спосіб приготування їжі – запарювання. Достатньо нагріти воду і перелити її у термос або закритий посуд. Запарюйте кускус, гречку, вівсянку, локшину швидкого приготування. Не готуйте їжу на пальнику у приміщенні. Використовуйте для швидкого підігріву і лише на відкритому повітрі або у приміщенні із гарною вентиляцією. Звертайтеся за допомогою до пунктів незламності. Адреси пунктів можна знайти на ресурсі незламність крапка гов крапка ю а та у застосунку «Дія». Також на офіційних сторінках місцевих органів влади оновлюється інформація щодо відкриття додаткових мобільних пунктів незламності. Збережіть карту розміщення пунктів заздалегідь. Без зв'язку це може стати у нагоді. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.